Вітаємо вас на каналі Київські студенти. Якщо ви думаєте, що машина позаду мене на ві вісім, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що вона виглядає як спортивний суперкар, але в неї є деякі нюанси, про які ми сьогодні поговоримо.
Стоп, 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 guys, у мене для вас важлива новина. По новим правилам Ютубу необхідно прямо зараз поставити кнопку лайк та, можливо, поставити і написати якийсь коментар. В противному випадку не буде далі ніякого відео. І нічого, що у нас, у вас воно далі дійсно буде. А для вас це просто, скажімо так, буде плюсик у карму, для нас це дуже приємний настрій. Тому все, я побіг.
Сьогодні у нас на обзорі Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року два і три EcoBoost. Так, це все комп'ютерна графіка.
Що ця малолітражка приїхала все-таки сюди, допхалася? В іграх ти можеш робити все, що завгодно, але в житті, хлопче, будь обережніше. Тільки так. Ну от, нарешті, у нас на огляді Mustang два і три EcoBoost. Е, Я скептик за цією машину, чесно вам скажу, я від неї нічого не очікую, так що перевіримо сьогодні. Особисто я не розумію, чому Mustang пішов по такій дорозі, взагалі корпорація Ford, і вони зробили щось середнє між маслкаром та спорткаром, якийсь такий собі muscle sport car. І це вже якби нова їх історія, скажімо так, щось нове. Ви, до речі, дивилися фільм Need for Speed Жага швидкості? Там був такий же Мустанг. От там він мені дуже подобався. Він був такий е, сірий з синіми полосками, він там літав, дрифтив, е, газував дуже-дуже швидко. Що він там тільки не робив. Е, ця тачка не зовсім такої концепції, не зовсім такої ідеології. Ходімо сюди. Перше, що от ми можемо побачити, коли просто зануримося в цей салон і бачимо надпись Mustang Since тисяча дев'ятсот шістдесят чотири, одразу показується історія цієї машини. А от чи ця машина дійсно заслуговує на свою історію, сьогодні ми дізнаємося.
Ну і що ми маємо? Ми маємо шильдик Mustang, його ще називають Понікар, але все, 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 що вона має, це просто звичайна бляшанка для холостяка два і три, яка нікуди не їде.
Абсолютно очевидно, що дизайн цієї тачки однозначно буде виділяти вас із потоку. Але що потім? Що, люди будуть думати, що ви їдете кудись в барбершоп чи пити матча лате? А тепер давайте поглянемо, чого водії дійсно не будуть боятися в цій тачці, а саме два і три EcoBoost. Е, це взагалі не виглядає як muscle car. Все, я не можу на це дивитися.
Та, нічого не закривається даже. Якщо ще трошки про внутрянку, то тут знаходиться шестиступінчата коробка, звичайний автомат. І взагалі про EcoBoost. два і три, ну, здається, щось тягне. Здається, там більше трьохсот кінських сил, але ну взагалі щось не те. І що мене дуже-дуже сильно вразило, її просто розхід палива, тому що більше п'ятнадцяти літрів це завжди і це спокійно. два і три літра і що, розхід під двадцять літрів? На Volvo три літра і чуть більше десяти. Come on! Ну, а якщо вже про сьогоднішній саме наш апарат казати, то у нас п'ятнадцятий рік, Дорест, триста чотирнадцять кінських сил. Як я вже сказав, шестиступінчатий звичайний автомат, тому має бути все ж таки нормальне використання і без якихось там сильних великих поломок. І от, до речі, максимальну свою потужність вона розвиває вже на трьох тисячах оборотів.
А тепер про позитивні моменти цієї машини. Вона на стейджі, вона на відстрілах, тому вона хоч якось звучить, та вона, ну, трошки і їде.
А от з приводу її візуалки, так, такий дерзкий вигляд, ці всі лінії, фари, спойлери, уф, так і хочеться потягнутися в кишеню, взяти п'ятнадцять тисяч доларів та піти до дилерів американських авто, заказати її одразу. І от складається таке враження, що колись все-таки власник подивився на одну із таких злих морд і вирішив так, все-таки буду я брати її. Або він просто хотів взяти е, Феррарі легендарну в червоному кольорі і просто перепутав на аукціоні, і коли вона сюди приплила, він такий, окей, добре, хай буде так. Неспроста ж вона все-таки Атлантику приплила. Чи ні? Чи да? А от чи справжній це жеребець, може доказати тільки кількість дам, які катаються збоку коло цього водія. Як вже сказав Руслан, ідеальна тачка для холостяка. Так думаєш, що да? Ні? Хм, а чого залибався? <laughs> Ну що, може все-таки сядемо в салон, чи не будемо? Чи все-таки будемо? Хоча стоп, <laughs> хай на ці двері дівчата сідають, я краще туди піду. Давайте все-таки звідси в салон перейдемо. Е, а може все-таки не треба. До речі, матеріали в ній дійсно так собі. Я не буду розказувати про неї дуже багато всього, що там знаходиться в повнутрянки. Ой, хтось дуже гарно роздає на дружбу народів зараз просто. Так, не буду розказувати сильно по внутрянки. Тут дійсно хватає всяких функцій, там мертві зони, зближення, туди-сюди. Що мені найбільше всього нравиться в цій тачці? Перше, охолодження сидінь, вентиляція та ось ці прикольні тумблери. Виглядає дуже, дуже цікаво.
Я вважаю, що ця машина дуже гарно підходить до зими, тому що ви можете, не виходячи з дому, її завести, прогріти і сісти в максимально комфортну машину з гарною температурою для вашого тіла, щоб ви почували себе в комфорті. Це все происходить з пульта.
Слухайте, а Русик класну фішку показав. А ну, можна ще разок, будь ласка, так?
Ай-яй-яй, я думаю, зараз якраз буде найкраще чутно. Я насправді вражений, що в неї такий звук. Він трішки перероблений, але як для Мустанга два і три EcoBoost звучить прикольно, дійсно прикольно. Е, ще в неї дуже прикольно відкривається багажник, не просто як у всіх авто, десь от якби під низом якась резинка буде. Це ти наклацав чи що? Коротше кажучи, багажник тут прикольно відкривається, тобто не просто десь знизу буде така резинка, де справді знаходиться багажник. А натискати треба аж внизу під номером, коло номера точніше. Хоп, клацнули, відкрили. Коротше, саме в мене дійсно незрозумілі відчуття з приводу цього авто. Спершу мені хочеться його трішки зашкварити, хочеться з ним щось поговорити, що ну не така тачка, як була раніше, і очікування від неї заздалегідь не оправдають ваших бажань. Але все-таки, можливо, я зміню свою думку, коли разом з нею може стати Volvo трьохлітрове турбо. Я особисто вважаю, що Volvo потужна машина. Якщо все-таки Mustang два і три EcoBoost обійде Volvo три літра турбо на повному приводі, тоді я не буду казати, що вона зашкварна. Я скажу, що вона дуже класна. Погнали дивитись гонку. Все, ми опинилися на цій локації, і зараз цей наступить момент істини, коли ми переконаємося, чи це нормальна тачка, чи все-таки ні.
Then you run away. Are you thinking of me when you fuck her? Does she know you pussy? Does she love me?
Ще й треба було довести. Що ця малолітражка приїхала все-таки сюди, допхалася? Це все-таки машина зашквару. Я ж казав, що по секрету
Дає, вона дає. Звичайно, треба завжди пам'ятати, що Задній привід, аби нікуди не піти. Та й взагалі, знаєте, як кажуть, в іграх ти можеш робити все, що завгодно, але в житті, хлопче, будь обережніше. І пішли. Ох, вона і підтраює, я вам скажу. Ну, потік зараз такий нормальний, але щось будемо вигадувати. Нема такого, що машина прям сильно закидується якось. Прикольно. Вібрації по салону скажені, дійсно скажені. Навіть коли йдемо дуже так по шашках. Хоче сто шістдесят. Але я навіть не в пол дарую, до речі. п'ять. Під двісті було. Виграємо по шашкам тільки так. Ну як ударити по цій горці. І вона давить, вона дійсно давить.
Так. Зараз стоп-кадр, перевіримо, чи номера на місці.
два і три літра, но тулить нормально. Угу. Ось сюди слабенько. По машинам обзори.
Виникли у нас невеличкі проблеми з правоохоронними органами. У нас ми просто забули, що спереді не було номерів. Тепер ми їх вцепили на передній бампер і будемо потрошку пересуватися на святиню святих Києва, а саме Сокар на Дружби народів. Кстати, дай мені цей стабілізатор. Саме зараз зроблю нормальний перехід на фоні цього мустанга. Ну і от, ми нарешті все-таки дісталися святині святих, як я сказав, до Сокару, на Дружби народів, саме центр Києва. І от тут якраз таки вона вже бере погляди глядачів. Дуже круто. Ми тільки що заїхали, були Каєни, були ікс п'ять, Audi, а шість, синя, дуже також круто. Так, ес шість, дуже правильно. Е, вона крута, вона неординарна. Кожен сам для себе вирішить, потрібна йому і вона йому не потрібна. Як мені здається, найголовніше, що є в цій машині, коли от ви приїдете ввечері додому, неважливо, ви в будинку, багатоквартирному, багатоетажному або просто частному, коли ви її закриєте та будете йти до свого будинку, ви будете отак іти, поглядати на неї. Ви будете поглядати, поглядати декілька разів, тому що якраз в цьому є її кайф. І ми раді, що на цій мажорній ноті ми все-таки будемо завершувати цей огляд. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалось. Ми тут якраз слухаємо всі оці вихлопи і так далі.
А зараз якраз поїхав справжній Мустанг ві вісім.
<laughs> Також, можливо, це був він.
Це да.
Треба нам його наздоганяти та випереджати.
Ми його не догонимо.
Хоча така правда життя. Всім дякую за перегляди та ставте лайк, як ми казали. До нових зустрічей.